Біг взагалі нічого не потребує, окрім, як я казала, це кросовочки. Бо ти можеш це робити, коли тобі зручно, в будь-який час і без затрати грошей. Тобто тобі що все, що треба, це ти і твої кросовочки. Коли я це роблю, як я казала, вранці, коли всі сплять, я нікому не заважаю. Я прокинулась і вийшла на пробіжку. Тобто в моїй родині це взагалі, навіть вони не помічають, вони там питають: Юля, ти вже прибігла чи ще йдеш? Вони навіть не знають про це, що я там перемістилася по квартирі. Час на біг можна знайти, ну, прям от в будь-який час, навіть ну, на роботу, то, звісно, ти пішов, ну, до роботи. Я, як людина, кажу, котра спала, там, вставала на роботу там, на 9, вставала, прокидалася без 15 дев'ять і бігом збиралася. То зараз я стала прокидатися о 5 і насолоджуватись тим, що в мене є час. Отмазки всі, ну, от прям нелепі, ну, не буває, тільки небажання. Все, що я кажу про біг. Нема бажання, нікуди не підеш. Ти знайдеш тисячу відмазок, в тебе буде робота, живот заболів, мені треба приготувати. Ну, послухай, кожен, якщо людина тобі в родині тебе любить, вона скаже: слухай, біжи. Це буде тобі краще, ти станеш сильніше, міцніше, здоровіше. Він, ну, навпаки скаже, да, як я на себе ставлю. Да, якщо мій чоловік скаже, то я скажу, да біжи швидше в зал, там, ти будеш краще, а не навпаки напрягати і заставляти, що ні, там, ти мені ще борщ не приготувала чи щось. Ну, я не знаю, для мене це дивно, і я навіть не знаю, якось. У мене і дочка знає, що всі, Юля щас побігла. Я біжу, і навіть слова, ну, не може бути там, що немає часу для бігу. Біг з'явився в моєму житті вже років 7-8. Мені чоловік каже, ти почни бігати. Я говорю, ні, тільки не біг. Він каже, ну ти почни. Ну і тут я вирішую все ж таки зробити цей крок і піти. В мене біля дому був стадіон. Він там 400 метрів. Боже, я ці 400 метрів пробігла, думаю, йо-майо, це люди біжуть 3 кілометри, 5 я мовчу там. Ну, якось мені так взагалі не сподобалось, бо важко було. Хоча я займалася і була доволі таки сильна фізично, але не пробіг.
Потім моя знайома одна запросила мене на ВДНХ на пробіжку. Каже, будемо бігти, але не сказала скільки. Ну, я прийшла, вона каже, зараз будемо бігти 5 кілометрів. Я думаю, охренеть, вибачаюсь, як це 5? Я навіть не уявляю, як це може бути 5. Вона мені там щось слідкує за яким-то темпом. Ми біжимо там 5:54. Думаю, що, ну хорошо, 5:54, про що це, не знаю. Ну, біжимо. Вона каже, я бігаю завжди швидше, там 5:30. Думаю, ну, отлично, що мені це швидко. Ну, добігла я ці 5 кілометрів, це було випробування, я там єлі дихала, але пробігла. І потім зрозуміла, що це, ну, так цікаво, бо це щось нове, і зрозуміла, що це такий кайф. Важкий, але дуже цікавий досвід. Тоді я ще не розумілась на темпі. Біг для мене став тим, що я називаю медитацією, коли не важливо, яким темпом ти біжиш, ти просто кайфуєш. Я почала це сприймати як медитацію. Пробіжки почали бути в моєму житті вранці. Вранок, коли все місто спить, я виходила на пробіжку. Це був прям час для мене, коли тихо, мій район дозволяє бігати в лісі, там, де нема багатоповерхівок, і це прям дуже задоволення. Ти і саме місто. Інколи я прибігала домовлялась з дівчатами, і ми бігали, зустрічали світанки, тобто це теж особливий кайф. Додаючи цей біг вранок, можна зробити свій день. І тут я кайфанула. Я таке відчуття в себе, задоволення і пишалася собою, що я це роблю. Значить, я прокидалась вранці. Це було 5 ранку, в 6 я вибігала і я кайфувала. Бо це був мій стан, коли я можу побути з собою, я можу думати. Я не слухала музику, мені подобалось слухати ліс, дерева, просто пташок, і як тихо в місті, чи спить воно, чи щось прокидається. І оці 5 кілометрів, ці 30 хвилин були просто на один на один з собою. Ти вирівнюєш свій стан психологічний, ти можеш продумати все, що відбувається тобі, що зробити на день, що було, проаналізувати.
Біг дає мені натхнення на життя. І воно, знаєте що, от коли ти біжиш, в тебе з'являється енергії ще більше. От я закінчила біг в 7 ранку, в 7 ранку я вже там снідала, робила якісь там поділочки, відводила дитину в садочок, сама їхала на роботу. Я приїжджала от така, типу, клас, всі там прийшли. О, типу, там я прокинувся, а я о 8 там вже така красива, бадьора, в мене є енергія. В 7 ранку ти вже полон сил, в тебе є енергія, і плюс ти дуже себе поважаєш. Ти заходиш в душ і просто дуже вдячен собі, своєму тілу, що ти можеш так себе, ну, почуватися і таке робити, і ще в тебе попереду цілий день, а в тебе є ще куча часу і ще багато енергії. Кстати, не тренування, а саме біг дає оцю заряд такої бадьорості. Біг чогось у всіх асоціюється з якимись досягненнями і з медальками. Да? Ну, біг може бути і про інше. Біг може бути це про себе і просто про задоволення. В моєму житті я ще жодного разу там за 7 чи 8 років, скільки я бігаю, я жодного разу собі не сказала, що Юль, а давай-ка я пробіжу марафон, і я буду готуватися. От взагалі нема такого навіть какого-то там бажання. Бо для мене біг – це про мене. Біг – це моя історія, моє здоров'я і моє відчуття. Пробуй бігти для себе і в задоволення. І ти відчуєш кайф. Ну і завжди дякуй собі, що ти це зробив, ти це зміг, і навіть 100 метрів – це вже досягнення, котре можна, ну, похвалити себе і сказати, який я молодець. Моя робота пов'язана була з відрядженнями. Я приїжджала, наприклад, там, не знаю, в Харків, да, і йшов вранці, ну, прокинувся, ти такий, ну, типу, прокинувся, вдягаєш кросівочки і побіг. І тут ти подивився, і все. Коротше, <laughs> ну, міні-екскурсія за пробіжку в тебе вийшла. Я проїхала, ну, всю-всю-всю Україну, від Алчевська, не знаю, Луганська, заканчую там ким-то Косіна, Чернівцями. Я всюди-всюди була і Саме це я фотографую себе сама з цих всіх подорожей і з всіх пробіжок. Тобто це як такі ще екскурсія і плюс згадка для себе в вигляді фотографії з моєї пробіжки. Так, це така окрема ще історія. Ну і плюс такі маленькі приклади, що біг допомагає тобі місто, приїхав, я не знаю, за кордоном, так це взагалі, мені здається, там мега крутой інсайт, де можна побачити того, що ти ніколи не побачиш. По-перше, вранці нема туристів, ти можеш подивитися місто по-іншому, де нема нікого, є ти і місто, і декілька бігунів. Ну, залежачи від країни, то буває багато, буває менше, але воно дає тобі спокійно подивитися. Поки всі мої поспали, я вже подивилася там кучу локацій і вже маю своє ставлення про подорож, да, таку особисту. Краще всього бігається, ну, всюди, <laughs> де є бажання побігати. Але коли я їду ще отаке, знаєте, як фішка з бігу, коли ти починаєш бігати, ти по-іншому дивишся на туризм. Ти, по-перше, обираєш готель вже, щоб це було пристосовано для бігу. Ти повинен вибрати локацію, скільки ти бігаєш, да? Тобто парк це буде, зона, чи набережна, чи щось таке. Це таке, що перше ти обираєш готель, все цікаво вже зону. Трошки розкажу про різні міста, бо, ну, дійсно багато і за цей час я побігала і поїздила. Одне з таких цікавих міст – це Ніцца. Як я вже казала, в Ніцці не біжить по набережній навіть що мертвий. Там біжуть в костюмах, в штанах, в спідницях. Мені здається, в каких-то тухлях я бачила. Ну, от просто неймовірно. Це біжуть в 12 ночі, в першій ночі. Весь час. Вот так, у мене була квартира з видом на англійську набережну, тобто вона так розташована. Я приїхала втомлена, сиділа, дивилася, думаю, ну щас лягу посплю. Ні, я не витримала, бо біжуть, ну просто товпи, отак, туди-сюди. Це було років там 6 назад. Мене здивувало, що в нас, ну, в Києві тоді ще, ну, бігали, навіть клубів не так багато було бігових. Зараз там і Nike, Running, Adidas, там Puma там і так далі. А там такий дідушка, бабушка, старенький, молоденький, на інвалідному візочку, такому, сякому. Мене прям це, і я зрозуміла, це ж такий кайф. Люди, тобто вони виходять побігати, ну, не сидять там, ну, можна випити винця потім, <laughs> все нормально. Але от я зрозуміла, по-іншому подивилася, що, ну, це можна нормально встати і пробігти. Коротше, я вдягнулася і пішла бігати. Кожне місто, де б я не була, я завжди прокидаюся, я прям беру форму, підбираю під ту там погоду, під те місто, може іноді колір того міста, тобто, щоб я кайфанула. І поки всі спали, я собі трошки пробіглась.
Улюбленіша моя історія — це бігова історія з Одесою. Я прям їхню трасу здоров'я, да, я прям от нещодавно я сіла, поїхала туди на машині раді того, щоб просто пробігтися і відчути оце. Да, я прям <laughs> можу, я 22 лютого повернулася з Одеси, бо я от їхала на роботу і думаю, боже, я хочу на трасу здоров'я прокинутися вранці і побігти. І мене все, ти що, прикалуєшся, ти що, поїдеш 400 кілометрів бігти на трасу здоров'я, типу, іди тут побіжи, ти що, типу, не, ну, вообще, типу, я говорю, ні, ви не уявляєте, я побіжу по цій трасі здоров'я, і прям, ну, це моє таке перезавантаження. І от нещодавно я була там, де є набережні, то це, звісно, цікаво. Да навіть у Києві тут можна бігати, наше місто, от в Київ взагалі, і що хочеш можеш, ліс, доріжка тут, парк. А вранці так це ж вообще, я не знаю, це прям окремий вайб, коли ти вранці біжиш по Києву.